Друзі, вас вітає українське агентство нерухомості Realtor три D в сонячній Іспанії. Квартира в самісінькому центрі. Подивіться, Plaza El·líptica у нас під вікнами. шістдесят вісім тисяч сто метрів квадратних. Раніше це приміщення використовувалося для, в оренду як офіс. Тому зараз це одна велика кімната, але можемо розділити на дві менші спальні. Ось така простора в нас вхідна зона. Тут ми маємо два санвузли. Це перший маленький санвузол. Це друга кімната. Так само маємо два вікна і також можемо розділити на дві спальні. Отже, ми можемо мати тут чотири спальні. Це другий санвузол. Тут непогана плиточка, навіть можна не замінювати. Можемо зробити тут чотири спальні і повноцінну залу. Це в нас зала. Оцей перестіночок прибираємо. І тут у нас повинна бути кухня. Тут використовувалася як ще одна кімната, але це кухня. Отже, маємо квартира шістдесят вісім тисяч сто метрів квадратних.